Прем'єр-міністр Денис Шмигаль і перший заступник голови агентства відновлення Микола Бойко відвідали село Посад Покровське на Херсонщині. Через нього майже дев'ять місяців проходила лінія фронту. Разом із представниками Херсонської О В А посадовці провели виїзну нараду та оглянули відновлювальні роботи. У селі відновлюють п'ятдесят шість будинків і будують сто сімдесят три нових, зводять амбулаторію і готуються до будівництва центру безпеки. Вже прокладено труби водогону та встановлено понад п'ятсот колодязів. Більшість інфраструктури села була зруйнована, але влада планує відбудувати краще, ніж було, зазначив Бойко. Ну, Микола Бойко, перший заступник голови агентства відновлення, долучається до нашого ефіру. Пане Бойко, я вас вітаю.
Доброго дня.
Відновлення села на Херсонщині – це експериментальний проєкт комплексного відновлення. Скажіть, будь ласка, за якими критеріями буде визначатися успішність або неуспішність цього проєкту?
Так, дійсно, Посад Покровське входить в перелік населених пунктів з комплексної відбудови. Це, до речі, до Посад Покровського це стосується і Бородянки, Посад, і Бородянки, і Тростянця, а також Ягідного, які ми комплексно відновлюємо. Повноцінно буде вважатися відбудова тоді, і експериментальний проект буде успішним тоді, коли завершиться робота абсолютно по всіх будинках, які ми відновлюємо, а також що стосується життєзабезпечення цих населених пунктів. Це водопостачання, газопостачання, електропостачання, дороги, паркани, соціальні заклади тощо. Тоді буде він вважатися повністю завершеним.
А у рамках цього проєкту відновлення скільки будинків довелося знести повністю, скільки з них е- довелося відбудовувати, ну, з фундаменту або взагалі з нуля?
Зараз ми працюємо на триста шістдесят двох будинків, з яких двісті шістдесят три відновлюємо з нуля. Тобто з самого початку, з фундаментів, з котлованів починаємо відновлювати ці будинки. дев'яносто дев'ять будинків ми ремонтуємо. Також приділяємо увагу, як я казав, газопостачанню, водопостачанню, там тривають інтенсивно роботи. Окремо будуємо центр безпеки, амбулаторію, плануємо будувати школу разом з садочком. Зараз завершуються роботи з проєктування і дуже хочемо почати ці роботи восени. Окрім цього, ще буде приділена увага площі, буде збудовано урбан-парк для дозвілля людей. Ну, всім цим наміром ми хочемо, цими намірами хочемо повністю закрити Посад Покровське.
А скажіть, будь ласка, підхід до реалізації ось цієї програми відновлення, точніше навіть не до реалізації, а до ідеї, до її планування, це Стоїть завдання відбудувати те, що було, або відбудувати щось, що буде кращим, ніж було до того?
Ну, по-перше, це будуть сучасні будинки, да, по новим технологіям, якби, да, то ми будуємо з самого початку повноцінний будинок, наповнюємо абсолютно всім інвентарем, щоб людина заходила і жила. Ми проводимо до кожної оселі газопостачання, цього раніше не було, було тільки половина дворів газопостачання, а у всіх не було. Не було водопостачання централізованого, воно зараз буде. Будуть місця дозвілля, яких раніше не було, вони будуть, будуть нові дороги, міжквартальні, будуть нові дороги, які ми також зараз будемо реалізовувати. Все це буде в Посад Покровському.
Щодо тих будівель, які вже відновлюються, особливо з урахуванням досвіду жителів цих територій на початку повномасштабного вторгнення, в моменті, коли йшли інтенсивні бойові дії, які привели фактично до знищення населеного пункту, скажіть, будь ласка, як враховуються ось ці воєнні виклики, зокрема в питанні розбудови інфраструктури, яка необхідна для того, аби люди могли сховатися в сховищах, ну і загалом ось цей фактор ризик повторення цієї небезпеки, як враховується під час реалізації цього проекту?
Є певна кількість об'єктів, які ми будуємо з укриттями. Тобто навіть приватні будинки в певній частині вони є з укриттями.
Угу.
Що стосується соціальних об'єктів, то вони всі з укриттями. Це амбулаторія, центр безпеки, і е, клуб, який ми будемо будувати в центрі, і, відповідно, школа, вона буде з укриттям. Тобто цьому приділяється особлива увага для того, щоб люди мали змогу, ну, перебувати в цих укриттях під час небезпеки.
Херсонщина залишається зоною ведення бойових дій. Навіть та територія, яка не окупована російськими військами, тимчасово українське, українського регіону, там все одно росіяни використовують різні типи озброєнь для того, аби тероризувати місцеве населення. Скажіть, будь ласка, як дії росіян ось з такого неприкритого терору впливають на реалізацію цього проекту?
Об'єктивно впливають, оскільки, скажу відверто, та кількість робітників, яка зараз є в Посад Покровське, вона досить таки потужна, це на рівні трьохсот осіб, які зараз прямо сьогодні трудяться в населеному пункті. Але такої кількості людей недостатньо, враховуючи, що до лінії фронту є невелика відстань, люди з великою неохотою їдуть для того, щоб працювати в населеному пункті Посад Покровський. І безпеч... І безпекова ситуація на це впливає прямо. Було б це трошки далі, людей би було набагато більше. Роботи б відбувалися більш інтенсивніше, чим це робиться сьогодні. Ми стараємось нарощувати темп, стараємося нарощувати темп відновлення. Ми розуміємо, що зараз літо, якраз сезон будівництва, і дуже хочемо завершити ці роботи, велику кількість робіт до кінця цього року, але є проблематика з людьми, оскільки, ще раз наголошую, та безпекова ситуація, яка є в регіоні, на жаль, бажає кращого.
Скажіть, будь ласка, щодо фінансування, хто дає гроші на цей проект і якою мірою в них вкладаються наші, зокрема, іноземні партнери, яку допомогу вони надають?
Що стосується Посад Покровського, то два і два мільярда гривень виділено урядом на фінансування цього проекту. Зараз основні роботи ведуться за ці кошти. Однак окремо хочу сказати, що ми залучаємо фонди, які нам можуть допомогти в тій або іншій мірі. Наприклад, демонтажі будівель, які там здійснюються, це відбувається за кошти ПРООН, і вони фінансують цей напрямок. Окремо хочу подякувати і наголосити, що ми залучили фонд «Джем», який фінансує Уоррен Баффет. Даний фонд вставляє вікна в населеному пункті Посад Покровський. Це досить велика кількість мешканців, які потребують безпосередньо такої послуги. І нарощуємо в цьому напрямку наші, наше бажання по залученню фондів далі. І сподіваюся, що найближчим часом до нас доєднаються інші фонди, які також додадуть більш, більшого руху у відновленні населеного пункту за рахунок їх коштів.
Дякую вам і хочу подякувати усім людям, які працюють над відновленням Посад Покровського, попри ту небезпеку, яка є на е, цих територіях, тому що відновлювати в умовах, коли наш ворог намагається зруйнувати все довкола, це, звісно, вчинок, і це вчинок, який заслуговує на повагу. Дякую вам. Микола Бойко, перший заступник голови агентства відновлення, був з нами на прямому зв'язку.